Його затримання стало сенсацією, адже правоохоронці, не покладаючи рук, шукали Пукача довгих шість років.
Ніяких політичних е, причин по затриманню пана Пукача саме зараз немає. Є лише ретельна робота, показую ще раз, колосальна ретельна робота.
За три роки після показного затримання Пукач Олексій Петрович довічно засуджений за вбивство журналіста Гонгадзе.
За таких обставин, які ви чули в залі судового засідання, обов'язково.
Він суперпрофесіонал, один з найкращих в Україні спеціалістів із розвідки і зовнішнього спостереження. Невже тільки професійні навички дозволили Пукачу так довго і безслідно ховатися?
Есть же пластические хирурги, которые делают так, операции как легально, так и нет. Есть люди, которые делают документы, причем такие, что не отличить, ну, настоящих, да?
Все це не про Пукача. Опальний міліціонер до пластичних хірургів не звертався і навіть жив зі своїм справжнім паспортом. Виявляється, аби сховатися від українського правосуддя, досить лише відпустити бороду і перебратися в село. Генерал Пукач облюбував селище Молочки в якихось двохстах кілометрах від Києва. Не за кордоном і зовсім не у підземному бункері переховувався колишній генерал. Ось його останній будинок. Звідси він командував вже не міліцейською наружкою, а курами, свинями і трьома коровами. Будиночок Пукач купляв не сам, а за допомогою своїх таємничих родичів. Ось цей чоловік був продавцем.
Так а он сам интересовался покупкой жилья, что ли, приезжал?
Ні, його родственники.
А за сколько он это купил?
Вроді тоді вісімнадцять тисяч він за нього дав гривнями.
Знайомі ріелтора сказали йому, що оселя потрібна для їхнього дядечка з Луганську. Угоду оформили за вісімнадцять тисяч гривень. Для людини, яка роками ховається від правосуддя, це, виявляється, сущі копійки.
Вон та хатинка, Красні ворота.
Ага, ось там.
Да, да. Оце вони там жили. От виходив на базар, купляв все, питав, по чому ціни. Нормальну кубасу купляв.
Його чекали, мов рятівника, адже новий мешканець Молочків витрачати гроші полюбляв. Купляв тільки найкраще і найдорожче, що в селі має статус делікатесів.
Частенько приходив на базар?
Ну так, щосереди, можна сказати.
Щосереди приходив?
Ну, приходив.
Олексій Пукач називався Петром. Казав, що йому сімдесят чотири, а не п'ятдесят чотири, як було насправді. І непереконливо розповідав байки, що він нібито відставний капітан далекого плавання. Йому не вірили і прозвали за те морячком і тюлькою.
Я моряк.
Тюлька на нього казали.
Тюлька казали, да.
Десь там, ні, там на тій частині, там, да, він в морфлоті служив, то казали тюлька.
Моряк, він сказав, що в морфлоті.
Тож коли Петра Тюльку затримали і оголосили, що в селі неподалік Києва ховався найрозшукуваніший злодій країни, ніхто особливо не здивувався.
Вітя, Вітя, Пупкіна зловили. Говорю, якого Пупкіна? Пупкіна зловили. Підожди, кажу, то не Пупкіна, то, мабуть, Пукача. Да, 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 о, Пукача, Пукача, де?
Там нас. Ну, то я вже догадався, що це цей морячок.
Одразу пригадали безліч історій. Наприклад, випадок, коли Пукач розпивав горілку в місцевому шинку, а таке було не один раз. Тоді саме говорили про справу Гонгадзе.
Да.
Той каже, гробаний Пукач, він задушив Гонгадзе, каже.
А цей стоїть. Да, гребаний Пукач забив, забив Гонгадзе і не може знайти, а Пукач рядом стоїть із ним.
А це стоїть себе нормально веде, як нормальний мужик, понімаєте чи ні?
А він же ж сидить тут за столом, ніхто ж не знав, що це він.
М?
А він відповідає, значить, нащо тобі той Пукач, нащо він тобі здався? Он є перед тобою сто грам, бери да й пий.
Звідки ж у гаманці втікача завжди було повно гривень? Це точно знає співмешканка Пукача, що й досі живе у Молочках. Людмило? Проте журналістів вона боїться як вогню. Викликає на захист від репортерів сільських здорованів, серед яких і той самий ріелтор.
Отлично контакт наводив з усіма. По сто грам зразу знайшов друзів, випили пляшку, з'їли яйце, кусок сала.
Найцікавіше, що доки його нібито розшукувала міліція та Інтерпол, Пукач не тільки купляв будинки, але й спокійнісінько за кермом ось цієї наглухо тонованої автівки їздив по всій області.
Їздив і на базар, і кругом тут за рулем.
Бус пригнали з Києва особисто для Пукача. Причому в дорогу із собою він завжди брав ось цю генеральську ксиву на його справжнє ім'я. І з тим документом Пукача тюльку і затримали.
На кого выдано?
На мою ж і
Назовите.
Лукаш Олексій Петрович.
Ветеран М В С Андрій Дубовик у дев'яностих служив у підрозділі міліцейської розвідки. Працювати починав під керівництвом саме Олексія Пукача.
Думаю, что он был бы плохим генералом, если бы не подготовил себе на черный день какие-то отступные ходы. В том числе и с финансированием.
Експерт переконує, що сховатися від правосуддя зовсім не важко. Іноді достатньо просто перебратися в інше місто.
Кто последний раз видел своего участкового по месту жительства в лицо? И вряд ли участковый скажет, где кто живет, какая семья и чем она дышит.
До речі, дільничного, який не помітив відомого втікача у Молочках, звільнили. Хоча не помітив чи не бажав помічати – це різні речі, натякає ветеран М В С.
Вопрос, к которому мы подошли, корпоративная солидарность.
Очевидно, що домовитися з дільничним про мовчання можна за відносно невеликі гроші. Значно дорожче буде здобути прихильність на вищих рівнях. Але й це можливо, тому перетворити власні пошуки на їх імітацію не проблема, навіть не сумнівається колишній правоохоронець.
В принципе, это может сделать любой человек.
На підтвердження цих слів безліч кримінальних історій. Мазурка, що за офіційною версією вчинив розправу у каравані, шукали майже три місяці, але знайшли тільки мертвим. Люди ж з грошима вдало переховуються роками. Цілих дев'ять місяців у татарських поселеннях у Криму жив нардеп-убивця Лозинський. Ще довше ховалися одіозні Бакай, Боделан та Засуха. І побачити їх органи змогли тільки коли ті прийшли самі.
Не надо для этого быть генералом милиции, надо иметь связи и финансы.